Чергова нічия в протистоянні львівського Руху та рівненського Вересу. Втретє поспіль команди зіграли унічию у матчі чемпіонату України з футболу. Цього разу мирова виявилась безгольовою 0-0. Про перебіг поєдинку та два вилучення далі розповість Павло Невесенко.
Протистояння Руху та Вереса у Львові стало класичною битвою за 6 очок і виживання у найелітнішому дивізіоні України з футболу. Цей поєдинок обидва колективи розглядали як можливість відштовхнутися від дна турнірної таблиці. Відтак перемога у матчі 20-го туру була вкрай необхідною і для Руху, і для Вереса. Рівняни до цього надважливого поєдинку підійшли з численними кадровими втратами. Через травми не змогли допомогти команді три гравці, а через перебір жовтих карток пропускав матч і головний наставник рівнян Юрій Вірт. Перші 20 хвилин на полі переважали львів'яни. Вони загрожували воротам гостей здебільшого через стандарти. Після одного зі штрафних ударів наш голкіпер Богдан Когут продемонстрував чудеса реакції. Втім, найреальнішу нагоду забити у першому таймі втратили вересівці. Андрій Близніченко обігрався з Миколою Гайдучиком і виконав ідеальну розрізну передачу на Станіслава Шарая. Той опинився без опіки перед воротами, але не зумів пробити повз голкіпера.
Сьогодні в першу чергу хлопцям на установці говорилось, щоб ми вивезли сьогодні очки. Це було перше, що сказалось. Нам потрібні очки. Щоб вилазити з тої ситуації, потрібно набирати очки. За це я хочу дуже подякувати їм. Вони молодці за боротьбу, за самовіддачу, за бійцівські якості. Вони сьогодні це все проявили, і ми добилися результату.
По перерві команди почали грати ще обережніше. На двох команди не створили жодного 100% гольового моменту. Найбільше, що запам'яталося, це вилучення Олександра Лебеденка на 71-й хвилині. Він отримав сумнівну другу жовту картку. А уже на першій компенсованій хвилині головний арбітр зрівняв склади команд, вилучивши гравця Руху Едсона. Як наслідок, безгольова нічия 0-0, яка не зіграла на руку жодній з команд.
На жаль, нічия. Будемо рухатись далі, будемо працювати. Ігри потрібно вигравати домашні в нашій ситуації, тому, на мою думку, втратила. Хоча я ще раз повторюсь, ми грою не можемо бути повністю задоволені, тому що це далеко.
Після 20 турів рівненський Верес посідає 12-ту сходинку у турнірній таблиці, маючи у своєму активі 19 очок. Рух розмістився на сходинку нижче і має у здобутку 18 пунктів. Втім, у львів'ян є ще гра у запасі. Павло Невесенко, новини Рівного.